Педінститут у 2000 році, працював в школах нашого міста, в сьомій школі працював, в Ободнівській школі працював, от, в пенсійному фонді, ну так, шукаю себе. Так. А це його дочка.
Внучка
Твоя внучка, його дочка. От, я сьогодні показував своїм журналістам її фотографію, вона яка красавиця. А мені ж так приємно. Значить, їй вже 20 років.
Як звати?
Анастасія, Настя. От 20 років це внучка, вона на другому курсі КІСМа навчається. Це наше сімейство Саша, Саша старший, от, бо у нас Саші всі і Саржевські. Невістка, я в тому червоному такий великий. Ось, і Аліна, <clears throat> це вже дружина Сашина дружина. Вона сама киянка. Це ми так на згадку. Кажу, у мене презентація буде, треба фото на згадку.
Добре, на родині поки.
На родині все, так? Да? Ну, поки живі, здорові.
Да. Наступна глава книги називається «Вчителі». І тут треба сказати, що, я не буду так стояти, я отак ось стану, що в житті кожної людини, ну, обов'язково є такі дуже важливі люди. І це не обов'язково вчителі школи, які вчать, дають певні знання. Вчителями зазвичай вважають тих людей, хто дає людині розуміння до самого себе і до розуміння навколишнього світу. Це ті люди, хто надихає, хто формує, хто дає кожному з нас почути свій голос, стати особистістю. От саме про таких вчителів в своєму житті пише Анатолій Саржевський у другій главі своєї книжки.
Микола Смолійчук це мій куратор, студентський куратор. Ну, нічого, якось перед цей. Він мені дуже багато допомагав. Він батька мого знав. Володимир Панченко прийшов в педінститут на кафедру літератури. Я працював раніше на кафедрі, я пішов з кафедри, а він тоді з'явився. І в моєму житті ми познайомилися, коли я працював в обласному управлінні освіти, і було свято української мови на Кіровоградщині, я відповідав за стан викладання української мови, функціонування мови, тоді ми з ним познайомилися. У нас були дуже цікаві зустрічі, дуже цікава людина, толерантна, ерудит, це метр, це кладізь. І коли Ми були останній раз, я з ним бачив, він вже хворів, на обласних курсах підвищення кваліфікації керівних працівників державних установ. Ось мені додали слово, я розповідав про Олеся Гончара, з яким батько навчався до війни, а потім Володимир Панченко. Він каже: ну я не можу похвалитися, як Анатолій Саржевський похвалився дружбою з Гончаром, але в мене дві ґрунтовні статті є. І він розповідав про ці статті. Дуже, дуже цікава людина, я йому дуже вдячний. Толерантна, ну, взагалі, студенти його любили. Василь Симоненко, особисто я його не знав, але я був на літературному вечорі вшанування в Києві свого часу. Ось Микола Стоян, Микола Олександрович Стоян, це письменник, він не член спілки письменників. Віктор Погребний завжди казав, а чому до цього часу він не в спілці. Це вчитель Панчинської школи, був директор, заступником директора. У нас тут є колишній директор Панчинської школи, де працював Микола Олександрович, Мар'яна Джумаєва. Ось яку я запросив теж, вона його знає, меморіальна дошка є. Дуже, дуже така цікава людина, кілька книжок прози, він прозаїк. От, так що, ну, Валерій Юр'єв, хто пам'ятає, от Роман Любарський пам'ятає, точно пам'ятає, хто тут ще буде. Каретний пам'ятає Валерія Юр'єва? Не пам'ятає, да? Оце з лівої сторони. Валерій Юр'єв працював в молодому комунарі, я теж там працював деякий час. Він мені дуже допоміг у моєму становленні. Тоді був він на журналістській роботі. Леонід Тендюк, я був з ним особисто знайомий, і через батька був знайомий, і цікава людина, ну, він мореплавець, він весь час подорожував, похований він у Володимирці, нещодавно померла його сестра. От, ми зустрічалися, знаєте, приїхали, а він каже: слухай, та ти можеш мені машину де дістати на хутір, хто був там на хуторі Надія, там хутірець є, де похований. Кажу, а на що? Каже, там одна бабця є. От, і я завжди їй привожу київський, що там привожу? Да, торт привожу і хотілося б зустрітися, і шампанське. А вона старенька, яка 3 роки її не бачив, повертається. Знайшов я йому машину, телебачення дало мені машину, гайнули ми туди, повертається, бо я був задіяний з групою письменників, я супроводжував від обласного літоб'єднання «Степ». Коли він повертається, таке просвітлене обличчя, такий радий, що таке, бабця ж мене зустріла, я ж їй шампанське віддав, все, цукерки, там торт віддав. А вона каже, а що це за музика на хуторі Надія? А це ж, каже, святкуємо українську мову, це свято української мови. Ай-яй-яй, каже, дожилися, що вже треба святкувати мову, державна мова. А мені, каже, так незручно стало, я ж з Києва приїхав. Каже, та це ж так, ну, назвали, щоб було красиво. Ось такий Леонід Тендюк. Так, Олега Попова, мабуть, всі знають.
Так, я пісню дарую вам, це значить дарую душу. Сережа завжди співає. Це мій товариш і друг, він з Олександрії, закінчив на 2 роки пізніше мене інститут, зараз під Одесою живе там. От, дуже цікава людина, хоч він каже, поет-пісенник, він каже, ні, я є поет, я не поет-пісенник, але в нього дуже багато пісень написано. І Червінська там виконувала. Михайло Черниш – це мій однокурсник. Михайло Черниш, він з нами вчився, він набагато старший роками, але потім дружина захворіла, він переїхав в Долінку, вже закінчував заочно, і факультет журналістики Вищої партійної школи, працював тривалий час редактором газети Долинської районної газети і власним кореспондентом «Народного слова». Не знаю, Рома, він працював в Кіровоградській правді, не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
Член спілки журналістів. От, він експромтом писав там. Про Смолійчука він там кілька рядків раз, не заважайте, бо письменник щось думає. Це так. Олесь Гончар, знаєте Олеся Гончара, зараз його немає, люди немає в шкільній програмі.
Ні, почекайте, Anatoly Vasilyevich, оця фотографія, яка цікава.
А, оце цікава фотографія.
Да, розкажіть.
А ну давайте згадуйте.
Да, тут же ж письмо.
Я ото справа, другий, мене побачили.
Та бачив. Бачив. Другий, да.
Так, по центру Народовий стоїть, по центру справа Валера Гончаренко сміється щось. Тепер далі. Люди листопада, підключайся, там музиканти у нас є, музучилище.
Та мені оттуда погано видно.
Вова Лобач, де він там?
Я тут.
А ну, да, ну, називай, хто там музучилище, музикальна школа, або підійди, або так.
Ой, це так давно було, що я.
Ну, крайній зліва це Юрій Павлович Кілобоков.
Кілобоков є, Женя Железняков зверху там стоїть.
Шутенко, по-моему, да? А, Шутенко Кім, да, є.
А Кім ото другий зліва, Кім Шутенко,
Кім Олександр.
Там Анатолій
другий зліва.
Там Любович, по-моему, да, справа.
Куманський, наче Любович є, да, Любович. От. Ну, така фотографія.
Любовича це коло вас стоїть?
Да.
Таня, ти не пам'ятаєш, хто там іще? Ну, я себе назвав. Так, ну що, пішли далі.
Ну, тепер ми вже переходимо до третього розділу, да?
Да.
І ви знаєте, от другий і третій розділ, вони якось перегукуються між собою, тому що Anatoly Vasilyovich, що?
Ух ти. Зараз. Та встигнеш. Да, тобі поспішає дуже, щоб...
Ні, а поспішає?
Ні, все,
Да.
Ні, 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 ми поки вас ще хвилин на 10 затримаємо, будь ласка.
да.
Ой-ой, він же до Карпова летить.
Я не встиг просто потім туди. А я не мог потім.
А, ну.
Він не зможе.
Ну давайте тоді зараз. Давайте зараз.
Ну, давайте ми тоді трошки
Трошки
Перескочимо, все.
перескочимо, да? Подожди, я скажу, а потім. Да.
Ага.
Значить, ми трошки перескочуємо в главах цієї книжки, і я хочу з великою пошаною, з великим трепетом в душі сказати про главу в книжці, яка присвячена Другій світовій війні і тим людям, хто Завоював нам свободу, хто дав можливість жити, знати, що таке мир, знати, що таке мирне життя. Багато з тих героїв уже не з нами. Але Анатолій пише про свого доброго знайомого, друга, да? І ви два слова скажіть про
Значить, я встану, бо я не можу сидіти.
Черноскулова, да.
Володимир Семенович Черноскулов, я хочу його представити. Так, виходьте сюди. Так, давайте ручку. Це мій товариш, мій старший товариш. Я з ним вже не один рік знайомий. І на 90-річчя. Оце йому років, як ви вважаєте?
85.
80?
100, 102.
5. Та немає там 85.
Та 7, 70.
Так. От
Ні, ну 70 це вже занадто, а 85.
в грудні оця людина, мужня людина, відзначила своє сторіччя. І я був на сторіччя запрошений. Так. Я хотів би, Володимир Семенович, це учасник бойових дій. Це не той, що зараз чіпляють полковничі погони, а вони далеко, далеко, далеко до тих людей, які дійсно були в окопах там і воювали. І мені дуже приємно надати йому слово, кілька слів ви скажете, так? Але так, щоб вам було триматися не тільки за